Моя родина дружна, працьовита. А дім рідний дім для дорослих дитини не стіни і дах, а родина. Саме про родину, близьких і рідних людей у нас сьогодні піде мова. Родина потрібна усім. Родина – це мама, тато і їхня дитина або діти. Також до складу родини належить бабуся і дідусь. У кого з вас є така сім'я? А хто живе лише з мамою і татом? Хто має братика чи сестричку? У кожній родині вас оточують любов'ю і турботою. Члени сім'ї повинні поважати і любити одне одного. Зараз пропоную для вас гру «Поміркуй і назви». Ваші батьки – це хто для вас? Так, мама і тато. А ви хто для мами і тата? Дитина. Хто для батьків дівчинка? Так, донька. Якщо хлопчик, то син. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Так, це бабуся і дідусь. А ви для бабусі і дідуся хто? Онуки. Зараз для вас логічна гра «Хто що зробив?». Хто спік для родини пиріжки? Так, мама. Хто відремонтував праску? Це зробив тато. Хто сплів рукавичку? Бабуся. Хто нагодував кошеня? Так, це зробив син. Хто помив тарілку? Це зробила донька. А хто в родині полагодив годинник? Дідусь.
Справжня родина, дітки, повинна бути дружньою, щасливою, веселою, працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати, підтримувати. У дружній родині всі одне про одного дбають, піклуються. Дітки повинні старших любити, слухатися і допомагати їм. Хай у ваших родинах, діти, завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння. А щастя родини залежить не тільки від дорослого, але й від вас. Тож не засмучуйте нікого в своїй сім'ї, а частіше даруйте всім радість гарними вчинками, добрими словами, своїми усмішками. Ну що ж, на сьогодні все. До наступної зустрічі!